Із 4 по 22 грудня на Волині триває операція під умовною назвою «Мігрант». То цільові профілактичні заходи щодо нагляду та контролю за дотриманням законодавства у міграційній сфері. Під час заходів відбуваються перевірки щодо іноземців та осіб без громадянства, які є підозрілими і можуть порушувати міграційне законодавство України. Зокрема, виявили нелегалів росіян. Двох із них примусово видворять за межі України.
З початком проведення таких заходів Державної міграційної служби у Волинській області було вже виявлено 35 іноземців, які порушують правила перебування в Україні. З них 7 нелегальних мігрантів, з них 3 громадян Росії. Відповідно до двох громадян Росії на сьогоднішній день прийнято рішення про примусове видворення за рішенням управління поміщення до Волинського ПТПІ. Відносно останнього сьогодні було рішення суду щодо затримання з метою виконання зазначеного рішення про видворення. 5 осіб – це громадяни Вірменії, Узбекистану, також Росії і Республіки Білорусь. Загалом, з початку проведення цільових профілактичних заходів накладено штрафів на загальну суму 112 тисяч 200 гривень. З них на сьогоднішній день сплачено в дохід держави вже 78 тисяч 200 гривень.